Сьогодні я придбав ось таке Лего. І сьогодні у нас на нього буде розпаковка. Lego Technic вісім плюс. Оригінал. Зараз я буду розпаковувати. Це Лего. Все, я розпак... я розпакував Лего. Давайте дивитися, що там за детальки. Висипаємо інструкцію. Беремо і розкладаємо. Однією рукою просто недобре, бо в мене одна рука зайнята. Я знімаю для вас відео, а іншою рукою вже буду складати. Можливо, деколи буду ногам допомагати, але це дуже рідко. Чекайте one moment.